Найкраще готуватися до НМТ з математики, розв'язуючи тести минулих років. Чому? Вони настільки різноманітні: теорія ймовірності, дроби, числа, рівняння, нерівності, показникові, логарифми, тригонометрія і, звичайно, геометрія. Різні задачі. Задача із геометрії ось така. Нам потрібно знайти периметр ромба. Що я знаю про ромб? Я знаю, що у ромба всі сторони рівні. І цього достатньо для того, щоб розв'язати цю задачу. За умовою нам дано периметр ось цього трикутника, але є у нас одна його сторона 5. Чи бачите, що це рівнобедрений трикутник із основою 5? Тобто, якщо я 18 відніму 5, це буде 13, то 13 на обидві сторони. То ці дві сторони так само будуть 13. Не треба їх ділити на 2 чи ще щось. Нам просто 13 додати 13 дорівнює 26. Одна хвилинка і легесенький бал з НМТ в тебе. А ще більше уроків з геометрії і не тільки ти знайдеш у мене на сайті в шапці профілю.